Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на Покровськ Донецької області. Що чекає? Дуже важлива інформація може бути. Ну, ми подивимося і з'ясуємо, що буде. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також не забудьтеся написати коментарі. І що хто думає, у кого які є ідеї до цього. Можливо, не ідея, яка інформація, хто що думає за це. Ну, я подивлюся, що мені карта скаже, а ви вирішите самі, що і як. Покровськ, Донецька область. Що чекає? Тут карта випадає, що все як на паузі. Нічого не можна зробити. Як пауза. Руху немає. Але дощ. Дощ, розбиті серця. І постійно, ну ви зрозуміли, який дощ. Дощ мечів. Це коли постійно йдуть обстріли, постійно руйнації і постійно вогонь. Вогонь з доща, отак можна сказати одним словом. І вирішити ситуацію по двойки, ну тут практично невозможно. Тому що, ви знаєте, що б не робив, але з замкнутого круга не вийдеш. Давайте подивимося далі. Покровськ, Дніпропетровська область. Що чекати? Тримаємося з останніх сил, але тримаємося. Учимося. Постійно учимося, що і як. Тому що, ну, вже не перший день проблема. Тут карта випадає невирішення ситуації. Нам треба прийняти вже важливе рішення. Ми тримаємося по обороні. Важливе рішення по обороні, по захисту. Але тут випадає вже прийняти рішення. І ще б я сказав так, що не все говориться те, що там робиться. Тому що місяць прийняти важливе рішення, і коли все обнародується, що у людей очі відкриються, от місяць випадає, рішення, мечі, закритість, закрита інформація. Закрита інформація, так прямо і каже. Місяць – це інформація, закритість мечі, глаза закриті. Прояснення немає. Не говорять те, що повинні сказати. Прояснення немає. Інформація утаюється однозначно. Рішення, ну, я вам скажу так, не прийняте і поки воно все тримається. Чому? Чому така ситуація?
Тому що у нас основна мотивація і основне — це піар. Говорити так, щоб, знаєте, все через верх, через кубок лилося і давати тільки позитивну інформацію. Птиця біла – це позитив і інформація. От я спитав, чому? Через розбиті серця дати позитивну інформацію людям. І знов карта інформації випадає. Інформація всім позитивна потрібна. І воєнним, і гражданським. Усім дати позитивну інформацію, як на паузу все поставить. І хто це робить? Хто це робить? Давайте подивимося. Покровськ, воєнні дії. Чия це ініціатива? У мене карта випала, що вже йдуть переживання і боязнь того, що все пропало. Більша частина міста вже розрушена. Осталося... Та тут і по окупації осталося вже дуже мало. Рухаємося не в тому напрямку. Знаєте, тут як живем прошлим. Карта боротьби. Ця карта каже, що кількість нападавших більша, ніж кількість оборонявших. Одна людина тримає все. Це королева монет, ой, мечів. Королева мечів. Вона каже, що про розум, про перспективи на майбутнє, про те, що людина щось планує. Трезвий ум, да? Командування. Ну, я думаю, самі ті, що знаходяться в самому Покровську, можливо, тільки із-за того цей Покровськ і тримається ще, що не впав. Тому що трезвий ум, логістика і правильні дії, тобто правильні рішення знають. Але на цьому одному не буде триматися. Потрібно підкріплення, я його не бачу. Потрібна ротація якась, потрібна якась допомога, допомога людьми там чи чимось, ну от таким, знаєте, от ресурсів я не бачу. Не бачу ресурсів. Навіть, як так сказати, двойка пентаклів — це мало ресурсів, недостаточність.
Даже те, що вони самі не вірять уже. От карта випадає, двойка мечів, це прийняття якесь важливе рішення і велика зміна по судьбі вже даже як іде. От зміна велика. Чи вистоять, чи не вистоять, да? Уже тримається на останньому жезлі. Це проблема від вищого керівництва йде. Так. Це дії, це неправильні дії вищого керівництва. От карта дій випадає. Дій королеви. У нас є королева? Та є. Неправильні дії королеви. А це карта справедливості. Невизначеність, рішення. Я б ще сказав даже по цій карті, як не прояснення якоїсь ситуації. Кармічна карта. Кармічна карта. Це карта, не знаєте, даже от по цій карті теж можна сказати, що не все говориться те, що є. Вливається у вухо, ось бачите, птиця сидить, тільки інформація, яка для того, щоб порадувати, я так скажу. Інформація для того, щоб порадувати, а не для того, щоб відкрити істинну картину. І неправильні дії керівництва. Тому що ті, хто керують, там ніколи не були і не знають, що воно таке. Та взагалі вони далекі від тих вистрілів, от того, щоб почути даже, як десь щось летить, так вони в другій країні зразу. От якраз і вся проблема у цьому є, що вони цього не знають, не чули. <laughs> Прям, знаєте, вода, я б ще сказав, яку воду гляну, от вона дивиться в воду, яку воду гляну, карта зірки. Зірки. Далеко. Далеко і холодно від цього. Не ті прикази. Коли потрібно відійти, не дають цей приказ. Коли потрібно затримати, чи потрібно якусь дати підтримку, от підтримку дати, от швидка підтримка, теж ніхто не дає. От ці проблеми із-за цього отримуються. Чи захоплять саме ближчий час Покровськ? Чи буде захоплений Покровськ в найближчий час?
Шестерка пентаклей. Ой, нехороша карта, однако, вам скажу. Це карта підтримки, але такої, знаєте, як кажуть, гуманітарна допомога. Дамо, аби тільки з голоду не вмерли. Чи захоплять найближчий час Покровськ. Але ця карта все одно каже. Ну, от дивіться, карта імператриці випадає. Карта імператриці випадає. Земля мати. Ну, от як питав на захоплення, от якби сказали, чи буде процвітати, от він би сказали б, да, імператриця випадає, да, буде процвітати. А як буде захоплений, то а куди діватися? І тут карта випадає, от дивіться, башня. Через розрушення, розрухи. Нічого живого. Буде багато потерь. Ви бачили, що я тахлював карти і витягую, бачите, буде багато потерь, як я й сказав. Через смерті. Ну, тут захопиться не, я б сказав, не сам город, який от такий. Тут сам город розруха. Тут як земля, мать земля, родюча земля. Але через смерті. Карта потерь. Ну, ще час якийсь буде, тому що випадає карта часу. Карта часу випадає. Риск. Ну, будуть якісь попитки риску. Рискувати і отримати оновлення, підкріплення. Ну, якщо буде підкріплення, щось може змінити хід судьби. Але тут це тільки карта обманів, карта уходу. Дивіться, які карти перевернулися. І самонакрутки, але це дуже великих переживань. Прям таких переживань, від яких люди боліють. Луна. Ну, тут ще, бачите, луна, як важко перейти повністю. Але восьмерка кубків – це уход, ну, я б сказав, для жителів, мені показує, для жителів, що потрібно робити евакуацію. Срочно. А ви дивіться самі. Я нічию судьбу не ламаю, нічию судьбу не строю, нічию судьбу не підстраю. Кожен повинен вирішувати сам, нікого не лякаю і нікому нічого Не доносю якусь інформацію від себе. Те, що карта показала, все по карті сказав. Як башня показує розруху, так показує. Як луна показує обмани, дойти до чогось, вернутися назад. Непроясненість, не все розказати, те, що там робиться. 50 на 50, зміни. Ну, вовки виють, бачите, на луну. І карта уходу по восьмірки кубків, це ви можете подивитися в інтернеті. Вам підскажуть, що це карта говорить про евакуацію. Уход. Я уходжу від того, що люблю. Ну, якось так випадає. Залишення дому. І це треба робити. Хоч у вас вже голова й болить, і вас вже кормлять з ложечки, тому що ви дуже переживаєте. Але тут нічого не зробиш. Тут нічого не зробиш. Як карта показує, так і є. Потрібно жити, потрібно по-новому строїти життя. Бути сильному і дбати заново. Знаєте, карта дбати заново. Мені самому трошки аж цього. То, що сам пройшов через це. Коли дбаєш, дбаєш, щось надбав. Але знаєте, не так даже жалко того, ну, от, того, що надбав, як жалко от тих дерев, які сам посадив. Можливо, якусь роботу зробив там, плитку тротуарну положив коло дому, або ще щось. І ви розумієте, це своїми руками його робив і робив для того, щоб воно в тебе було. І треба знову десь їхати, щось робити. От я вас розумію, і карта випадає, бачите, тяжесть. Тяжко, але треба йти. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, хто не може вирішити свою ситуацію, пишіть мені, посилання буде в коментарях. А хто може задонатить, підтримати мій канал, буду цьому радий. Дякую, на все добре.